Депутату Івано-Франківської обласної ради, який продавав авто для Збройних сил України, загрожує до семи років позбавлення волі.
З позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю.
На Прикарпатті попрощалися із загиблим на війні екс-головою Тлумацької громади Романом Круховським.
Чоловік дуже порядний, чоловік такий серйозний чоловік, робив для людей, для, для, для громади.
У Музеї народної архітектури і побуту Прикарпаття гончар Андрій Бучко проводить майстер-класи. Гроші передає на потреби армії.
Гончар наперед задумує, який виріб він має зробити, але я можу трошки пофантазувати.
Поліція та Служба безпеки України затримали депутата Івано-Франківської обласної ради, який разом із помічницею продавав автомобілі для Збройних сил України. Вони були ввезені як гуманітарна допомога. Для цього депутат заснував благодійний фонд. Затримали чоловіка під час того, як він зі свого авто контролював отримання грошей від місцевої жительки за машину швидкої допомоги марки «Опель Віваро». За це авто депутат отримав дванадцять тисяч доларів. Про це повідомила речниця обласної поліції Тетяна Іванюк.
Поліцейські вилучили документацію щодо діяльності благодійного фонду. Крім того, виявлено три автомобілі швидкої допомоги на іноземній реєстрації, сім позашляховиків, ввезених на територію України як гуманітарна допомога, близько тридцяти дев'яти тисяч євро, понад сто сімдесят шість тисяч доларів, понад один мільйон гривень, також понад три тисячі триста польських злотих та шість тисяч сімсот англійських фунтів, а також патрони.
Речниця обласного управління ес бе у Марія Римар розповіла, що затриманий депутат обласної ради планував продати й інші автомобілі, які завіз як гуманітарну допомогу.
Його помічниці також оголошено про підозру у пособництві у вчиненні цього злочину. Їм обом суд вже обрав запобіжний захід. Основному фігуранту, тобто депутату, обрано тримання під вартою з можливістю внесення застави, а помічниці е, обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Депутату загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на термін три роки та з конфіскацією майна.
Українські воїни ліквідували сорок дві тисячі триста сорок окупантів, знищили тисячу вісімсот одинадцять танків і чотири тисячі сімдесят бойових броньованих машин, дев'ятсот шістдесят артсистем, понад сто тридцять Пе Пе О і двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню. Збили двісті двадцять три літаки, сто дев'яносто два гелікоптери і сімсот п'ятдесят чотири безпілотники, сто вісімдесят дві крилаті ракети, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три авто і цистерн і вісімдесят шість спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
Працівники Служби безпеки України Івано-Франківської області затримали інформаторку, яка передала російським військовим координати підрозділу Збройних сил України та складу боєприпасів на Донеччині для коригування удару. Про це повідомила речниця обласного управління ес бе у Марія Римар. Затримали інформаторку у Покровському районі Донецької області, звідки вона родом. Під час обшуку в її помешканні працівники ес бе у вилучили мобільний телефон, через який інформаторка спілкувалася з бойовиком незаконного збройного формування де ен ер.
Ці позиції Збройних сил знаходяться за кілька десят кілометрів від району безпосереднього ведення бойових дій. В зв'язку з цим по них готувався саме ракетний удар, про що їй було відомо. Однак завдяки своєчасному реагуванню сил оборони вдалося змінити позиції і уникнути ракетного удару. І про те, що підрозділ змінив позиції, вона теж передала своєму куратору на ворожій стороні, що ракетний удар по цьому місцю вже більше не актуальний. За цей злочин на неї очікує позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.
У Тлумачі в суботу поховали військовослужбовця Збройних сил України, колишнього голову Тлумацької громади Романа Круховського. Чоловік загинув другого серпня під час артилерійського обстрілу поблизу села Кодема Бахмутського району, що на Донеччині. Він був гранатометником стрілецького взводу десятої гірсько-штурмової бригади. Прощання з Романом Круховським розпочалося в Народному домі. Потім похоронна процесія рушила до церкви. Віддати шану воїну прийшли як його рідні, близькі, так і жителі громади.
Чоловік дуже порядний чоловік, такий серйозний чоловік. Робив для людей, для, для, для громади, для міста, для школи робив. Він спортсмен. Дуже по всіх школах, по всіх селах вкладали площадки спортивні. Він дуже, він все контролював.
З початком повномасштабного наступу Росії Роман Круховський вирішив захищати свою батьківщину і двадцять сьомого лютого вступив до роти охорони. десятого травня його та ще кількох хлопців з роти забрали у лави десятої гірсько-штурмової бригади, розповідає заступник командира роти охорони Микола Гульванюк.
Чудова людина, організатор хороший. Біля нього завжди тиснулися люди. Мав багато друзів. Ну, зараз це самі побачите. Так що шкода. Шкода.
Поруч з катафалком побратими Романа Круховського з десятої гірсько-штурмової бригади. Роман Кишинський розповідає, проходив з ним бойове злагодження, відтак і потоваришував з загиблим.
Підтримував в тяжкі хвилини, був відкрит, відкритою людиною, з якою можна було порадитися.
Поговорити про сім'ю говорили, про як, що ми будемо, про плани після війни, що будемо змінювати. В нього були плани піти в, далі в керівництво міста, району, щоб підняти Україну на вищий щабель.
Від церкви похоронна процесія рушила далі. Перед кладовищем люди зустрічають воїна на колінах. Поховали Романа Круховського на Тлумацькому міському кладовищі.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш чоловік. Прийміть моє співчуття.
Роману Круховському було сорок два роки. У нього залишилася дружина та двоє синів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Волонтери із села Боднарів Калуської громади передали для Збройних сил України п'ять автомобілів. Голова старостинського округу Олег Драгомирецький в коментарі Суспільному розповів, що це вже не перша допомога, яку передають українським воїнам. Загалом жителі села відправили дванадцять автівок. За його словами, усі авто перевірили спеціалісти на станції техобслуговування у Івано-Франківську. За словами старости Боднарова, гроші на цю допомогу передавали жителі села, представники Українського культурного центру в Естонії та заробітчани з-за кордону. Їх перераховують у місцевий фонд «Дружна рука допомоги».
Це було три позашляховика, один Т п'ять і один Мерседес Віт.
Ага.
Грузовий. Продукти харчування поїхали, ми передали такі камери, чотири штуки ми передали зразу. Те, що машина може вечором рухатися без фар. Продукти, потім ну, різні там лопати, рюкзаки, передали такі кашкети, сітки, наприклад, від комарів.
Понад сто тонн гуманітарної допомоги з Азербайджану отримав благодійний фонд «Чисті серцем». Спочатку вантаж літаком доправили у Польщу, звідти шістьма вантажівками перевезли на Прикарпаття. Про це розповіла директорка фонду Ірина Рабарська. З отриманої допомоги волонтери планують сформувати від шестисот до тисячі коробок і передати їх в регіони, звідки приходять запити. Окрім цивільного населення, благодійний фонд допомагає військовослужбовцям та медичним установам. У військові частини передають продукти швидкого приготування та консерви. За словами Ірини Рабальської, це вже не перша допомога. Азербайджанці вже відправляли вантажівку з гуманітарною допомогою у Івано-Франківську область.
Це є допомога продуктова, тобто в більшості випадків там пшеничне борошно, макаронні вироби, печиво, також гречка, рис, сухофрукти їхні, чай. От, і дуже добре, що вони цю допомогу передали, навіть є такі макаронні вироби по п'ять кілограм, нам добре їх фасувати в великі продуктові набори, щоб ми могли зразу формувати і передавати їх в найгарячіші точки, там, де, на жаль, люди не мають що їсти, або там, де величезна кількість проживає осіб переміщених.
І розминати, щоб вона була така м'якенька, як наше серце, як наш характер має бути м'який. Кладу її на центр круга, гарненько притискаю, щоб вона не вилетіла. І під руками дуже важливо, щоб була водичка, губка і жилка, струна, дротик для того, щоб потім зрізати виріб із круга.
Так розпочинається майстер-клас із гончарства в Музеї народної архітектури і побуту Прикарпаття, що у селі Крилос. Гончар Андрій Бучко показує і розказує відвідувачам музею, чим відрізняється процес виготовлення глечика, тарілки чи іншого виробу.
Стиснув зовні, сформували горлочко для вази, стиснув знизу, зробилася така ніжка делікатна. Ну, звичайно, гончар наперед задумує, який виріб він має зробити, але я можу трошки пофантазувати. З вазочки зробити горнятко. З горнятка зробити мисочку.
Глина, з якої робить вироби Андрій Бучко, зі Слов'янська. В давнину для гончарства використовували і місцеву глину, тільки перед тим її заготовляли.
Коли вона спершу висохне. І тоді заливається водою, і вона робиться як кашка, проціджується, або й деколи і вручну перебирається від камінчиків, від корінчиків. Ну і можемо сказати, що в нашому житті, в нашій душі також є такі недоліки, так як корінчики або камінчики в глині. І треба їх позбутися.
Руки гончаря мають бути не стільки міцними, як цупкими та чутливими, щоб боротися з глиною, каже Андрій Бучко. Займається цим мистецтвом він уже дванадцять років.
І здавало бися, все так, як було, руки на місці, а насправді Різні частинки рук по-різному виминають глину і роблять такі вправи, щоб глина послухалася. То оці частинки притискають її зверху вниз, робиться такий пеньочок, то пальчиками стискаємо до серединки.
Спостерігає за майстром сім'я із Харкова. Олександр Акулов каже, раніше не бачив, як роблять глиняний посуд на гончарному крузі.
Дуже цікаво, особливо для дітей. Я думаю, що їм це має особливо сподобатися. Якби була гарна погода, то людей було б значно більше.
Франківка Леся Федорук вирішує спробувати сама.
Цікаво, коли ти майстер е, створює щось. Ще не знаєш що, але фантазію включаєш, і воно з'являється.
Більше ще бачиш, як воно росте під руками.
Та.
Так.
І від тебе залежить, яке воно, яке воно буде.
Просто сформувати виріб на гончарному крузі – це пів роботи. Його ще декорують, а для того, щоб не пропускав воду, випалюють у печі.
Гуцульський розпис часто використовує поливання іншим кольором і потім процарапуванням, це називається ритування. І виріб потім досихає до тижня часу, тоді він кладеться в пічку. Він, коли вже готовий до пічки, він має побіліти.
Ціна за майстер-клас з гончарства не фіксована. Половину виручених грошей Андрій Бучко перераховує Збройним силам України. У Музеї народної архітектури і побуту Прикарпаття щонеділі проводять різноманітні майстер-класи, розповідає працівниця музею Галина Завідляк.
Майстер-класи більш націлені для того, щоб показати майстра народного, той, хто володіє ремеслом наших предків. Минулої неділі у нас був майстер-клас «Оберегова лялька-мотанка». Також у нас був майстер-клас з чудовою майстринею по соломоплетінню.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Півсотні учасників і двадцять чотири години тренінгів та ігор для психологічного розвантаження. В Івано-Франківську розпочався п'ятиденний мотиваційний табір для підлітків «Лайфстарт». За словами менторки команди «Хабшифт» Ірини Дразман, проект реалізується в межах всеукраїнської програми за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ».
Наш табір, перш за все, спрямовує свою увагу на психологічну підтримку молоді в цей неймовірно тяжкий час. Його учасниками стають як підлітки з міста Івано-Франківськ, так і підлітки категорії В П О, які перебралися в громаду дуже з різних різних куточків України. І в тому числі нашою метою є створити між ними конект, тому що Дуже потрібно розуміти, як налаштувати молодій людині своє життя в новій громаді.
Співавторка ідеї проєкту, п'ятнадцятирічна харків'янка Вероніка Сосніч, розповідає, табір триватиме протягом п'ятьох днів з десятої до вісімнадцятої години. Підлітки обговорюватимуть такі теми, як психологічне здоров'я, стресостійкість, спілкування з батьками, виклики молоді у сучасному світі.
Багато хто з дітей так зараз знаходиться в такому дуже тяжкому, як сказати, середовищі, напевно, що у них такі дуже погані думки, вони так увійшли в себе, в них дуже такий складний моральний стан, тим паче, що у нас взагалі у підлітків таке життя не дуже легке. Тому вирішила обрати саме такі теми, які наразі будуть дуже актуальні.
Програму роботи табору написали троє друзів-підлітків із Харкова. Один зі співавторів ідеї, Богдан Ємець, розповідає, що минулого літа у рідному місті вже організовували подібний захід. Тоді говорили з однолітками на тему протидії вживання алкоголю та наркотиків. Богдан пояснює, хто став учасником табору.
Вони просто подавали заявки, вказували вони внутрішньо переміщені особи чи вони місцеві. І е, у нас була така ідея, що, звичайно, для переселенців буде це надважливо, ну, але і для тут народжених в Івано-Франківську це теж важливо. Війна коснулась, доторкнулася так кожного, тому, звичайно, це складно. Тож, е, у нас була ідея зробити шістдесят на сорок відсотків В П О та народжених в Івано-Франківську, тобто трохи надали перевагу В П О. І так само десь і у нас десь тридцять людей точно у нас є В П О і двадцять це народжених тут.
шістнадцятирічна франківка Софія Кравець прийшла до табору разом зі своїми друзями. Розповідає, що її зацікавили теми зустрічі, адже вона захоплюється психологією. Дівчина також хоче знайти тут нових знайомих.
Мене зацікавило, що буде не онлайн, а офлайн, і можна буде прийти, поговорити. Ем, також ігри різні зацікавили. Це цікава тема, як на мене. І підліткам потрібно дізнатись про це більше, і це важливо для кожного. Актуальна тема завжди.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.